Дітки, всім привіт! Сьогодні будемо малювати медузу Але ж, Бачите, яка фарба? Це, звісно, не гуаш, а акварель. Чим вона відрізняється? Тим, що гуаш дуже густенька і матова. А ця прозора. Саме така. Фарба нам потрібно, бо ми знаємо, що медуза істота прозора. Медуза складається її тіло з 90% водички. Тож, починаємо. Занурюємо пензлик, беремо білу фарбу і малюємо. Тук Медуза? Ось такий. Діти, медузи бувають маленькими, бувають дуже великими, Але ж всі вони мають прозоре тіло. А ще пам'ятаєте, ми з вами вивчали. Медузи немає мозоку. Взагалі. Але ж є тіло та щупальці. Вони дуже небезпечні. Коли будете плавати влітку, коли поїдете на море, обережніше поводьтеся, бо вона жалить. Але ж у розумній книжці. Я читала, що не всі медузи жалять. Так, ось наша медуза. І намалюємо, що це Це дно моря чи океан. Медузи водяться тільки в соло. Ось такий простий малюночок цієї незвичайної істоти. І сьогодні саме з новими фарбами з вами познайомилися. Та завдяки їм нам вдалася медуза. Чекаю на ваші малюнки. Пока-пока.